Нещодавно українське суспільство сколихнули скандальні новини про ремонт стадіонів, закупівлю барабанів та зйомки серіалів на мільйони гривень з держбюджету. Частина українців вибухнула обуренням, інші ж схвалюють такі витрати. Ми ж вирішили запитати у лучан, що вони думають про це. Чи варто от витрачати мільйони гривень на ремонти стадіонів, зйомки серіалів зараз?
Звісно, що ні. Звісно, що ні.
А чому так?
Ну, тому що треба купляти дрони, треба купляти все спочатку для армії, там, не знаю, відвоювати територію, а далі вже можна займатися інфраструктурою і всякими такими ділами. Ну, я рахую, що це зовсім безглуздо. Так само, як я читав, на фільми виділяють теж дуже багато коштів. Ну, краще виділити це все спочатку для армії, а далі, коли стане спокійніше, можна і продовжувати.
Я вважаю, наприклад, якщо говорити за серіали, що це, можливо, зараз і недоречно, але ми якось маємо дати людям, наприклад, якусь альтернативу російським фільмам, російським серіалам. І мені здається, що це трохи допоможе Україні, типу, підвищити рівень свого кіна і, ну, типу, як сказати, ну, впроваджувати українську мову, українську культуру, підвищувати її рівень.
А у стадіони?
Ну, за стадіони, да, я з вами згідний повністю, що зараз це не на часі і, можливо, ці гроші варто думати, куди ти їх витрачаєш, особливо коли зараз така ситуація в країні.
На стадіони, можливо, що ні, бо зараз не на часі це робити.
А серіали, наприклад, зйомки?
Це 100% що ні.
Не потрібно, так?
Ні, ну можливо, там і треба якось людей чимось відволікати від війни, але може не такими фільмами.
В теперішній час, мені здається, важливо тратити гроші на таке тільки якщо це ну, ніби пропагандує допомогу нашій армії або щось таке. Тому що якщо це вкладення в щось взагалі, в щось, що взагалі не стосується цього, то це, ну, зараз недоречно, мені здається.
Період війни ні, це звісно.
Ну, я вважаю, що це трохи недоречно. Ну, потрібно поважати, що наші воїни віддають за нас життя, поки ми тут живемо. І, ну, я думаю, що це зовсім недоречно в військовий стан.
Точно недоречно в наш час.
А чому от?
Війна в країні.
А от деякі українці схвалюють такі витрати.
Ну, то деякі, то їхня думка така.
Ну так, але більше все ж таки якось раціонально думає. Я думаю, що здоровий глузд переможе. Якось так.
І ми переможемо.
І ми переможемо.
Обов'язково.
Обов'язково, так.
Ні, я вважаю, що це не на часі. Це цікава ідея, але в мирній процвітаючій країні. А на сьогоднішній день, коли волонтери збирають по копійці і небайдужі люди скидають зарплати, то такі об'ємні суми варто потратити на тих, щоб хлопці поверталися живими і їхня робота була максимально ефективною там, де зараз це необхідно.
Вважаємо, що ні.
Не знаю, серіал, можливо, ні. На стадіони, чому б і ні.
А чому от ви вважаєте так?
Ну, щоб молодь відволікалась від тих всіх подій.
Займалася спортом.
Ви вважаєте, чи доречно витрачати мільйони на стадіони?
Однозначно ні. Однозначно. Я особисто з Ківерець знаю цю ситуацію. Зараз потрібно допомагати військовим, правильно? А все решта після перемоги. Така моя думка.
А зйомки серіалів зараз виділили більше 30 мільйонів.
Зйомки серіалів, я думаю, теж зараз не потрібні, якщо чесно. Людям не до серіалів, тому що ми чуємо сирени щодня, щодня везуть наших рідних. Особисто в нашій родині теж велика втрата була. Тато моєї дитини загинув. Тому ніяких серіалів, спочатку перемога, а потім все інше.
Ні.
А чому так?
Ну, тому що зараз не на часі.
А деякі українці вважають, що деякі витрати доречні.
Ну, у кожного своя думка, розумієте? Я так рахую, що в першу чергу треба витрачати гроші на армію, ну, на такі більш потреби нагальні.
Вважаю, що недоречно, але це, в принципі, справа влади. Але всі, думаю, кажуть, що недоречно. Тим більше, коли в нас війна.
А як ви вважаєте, на що це мають іти ці гроші, окрім армії, наприклад?
Окрім армії, на освіту, на учбові заклади, розвиток кваліфікованих потім робітників і допомога – це буде саме те. Молоді, молоді саме.
Але в першу чергу на перемогу даємо гроші.
Звичайно, в першу чергу на перемогу.
Ну що ж, ми опитали лучан, і, як бачимо, більшість із них проти таких витрат з держбюджету. З вами була програма «Лучани Про». Зустрінемося наступного тижня.